Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І я допомагаю людям за допомогою молитви. Я молюся за людей і, відповідно, якщо більше хочете дізнатись про мене і про те, як я допомагаю людям, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Також в описі ви знайдете посилання на інші молитви та інші відео на цьому каналі. Кожного вечора о 20:10 ми збираємося родиною і молимося за перемогу України. Ми так почали робити ще з початку Великої війни і робимо це кожного вечора без винятків. А вже як, напевне, вже трошки більше, да, навіть 2 років, як ми проводимо пряму трансляцію кожного вечора на YouTube-каналі «Vilnodum», молимося, тобто разом з родиною збираємося, молимося і транслюємо цю трансляцію в інтернеті, в Ютубі і закликаємо усіх молитися, молитися за перемогу України. Річ у тому, що молитва – це найдоступніша добра справа для кожної людини. Господь Бог в Біблії та в інших багатьох святих книгах описав ті справи, які ми маємо робити. І молитися – це найдоступніший спосіб. Крім того, Господь Бог говорить нам, щоб Він говорить Він до нас і каже, щоб ми приносили до Нього свої хвилювання та турботи, щоб озвучували Йому в молитві. І крім того, коли ми молимося, ми в Нього прохаємо і також дякуємо. І саме це ми і робимо в молитві, саме цій. Ми просимо Господа Бога вибачення за те, що впустили в свою душу страхи, хвилювання, зневіри, а також дякуємо Йому. Я розумію, що, можливо, дехто скаже, а за що дякувати? В нашій країні війна йде, багато людей загинуло, багато міст знищено і окуповано, за що дякувати? Але хочу сказати вам словами, які написані також у Біблії. Той, хто має, тому додасться, а той, хто не має, у того забереться й те, що він має. Тобто тут говориться, мається на увазі про те, чи має людина вдячність, чи вміє людина цінувати те, що вона має.
Я маю на увазі це про своє тіло, своє здоров'я, своїх рідних, свої статки, свою землю, свою країну. Так, у нашій країні триває війна, це правда. Але в той же час Господь Бог благословив нас, і ми вберегли свою країну. Вона в нас є. Так, ми втратили частину своїх територій, але ми маємо ще більшу частину своєї землі, можливо, десь 80% від тих кордонів, які були станом на 91 рік. Крім того, багато країн в Європі, багато країн в світі нас підтримують, допомагають воювати, допомагають відвоювати свою територію. Так, звичайно, нам складно, але в той же час потрібно вміти дякувати за те, що ми маємо. От ви представте собі, в нашій країні третій, ну що представте, це факт, в нашій країні третій рік іде повномасштабна війна, а ми маємо електроенергію, ми маємо хліб, ми маємо ресурси, тепло в домі, маємо ліки, маємо медичне забезпечення, маємо пальне і тому подібне. І вміння за це дякувати Господу Богу, крім того, що Він робить ще мільйони різних чудес для конкретних людей, рятує наших військових, витягує людей з того світу буквально, дає їм другий шанс далі жити. І за це все варто дякувати. Бо як написано, чим більше ми будемо цінувати це, тим більше нам добавиться добра, тим більше в нас буде благополуччя, тим більше в нас буде щастя, тим більше в нас буде процвітання і успіху. А це значить і перемога, і процвітання нашої країни, і процвітання всіх нас. Тому дуже дякую вам, що ви молитесь разом з нами, що ви використовуєте цю молитву і що ви бажаєте українцям добра, а взагалі Україні перемогти у війні. І не просто, знаєте, там перемогти військово, а для нас перемога – це те, щоб ми процвітали. Тому що куди правду діти, з здобуття незалежності наша країна постійно занепадала. Коли я був ще дитиною, то говорили, що наша країна входила в п'ятірку найпотужніших країн у світі. І що в яку п'ятірку країн входила наша країна 10 років назад до початку, чи 11 років назад до початку великої, війни з Росією.
Я про що й говорю. Тобто наша перемога – це наше процвітання, щоб ми побудували чудову країну і країну, в якій ми процвітатимемо, і наші діти процвітатимуть, і нам буде безпечно, і нашим дітям, і дітям наших дітей, і наступних поколінь буде безпечно, щоб ми могли розвивати свою мову, свою культуру. Тому давайте помолимось до Господа Бога. Попросимо, щоб Він благословив нас на процвітання, на перемогу і на благополучне, мирне життя в своїй країні. З Господом Богом давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно, Господи, приймаю усі події, які сьогодні відбулися в моєму житті. Я смиренно, Господи, приймаю все, що відбувається в моїй країні, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що зненавиділи нас, забажали знищити нашу країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені злі думки, вибач мені ненависть, гнів, образи, які я впустив у своє серце, в свою душу. Будь ласка, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені. І дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується в моїй країні. І приготував для України перемогу. Тобто благословив Україну, український народ, нашу землю, те, щоб у нашій країні запанував постійний мир, щоб ми перемогли у війні з Росією, тобто, щоб ми процвітали, щоб ми жили в мирі та злагоді, щоб ми, кожна родина в Україні на цій землі процвітала, була заможною, жила в достатку, жила в мирі, злагоді і процвітала.
Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Господи, я смиренно приймаю усі події і всіх людей, які є в моєму житті. Бо я в усьому і в усіх бачу прояв Твоєї енергії. Я бачу прояв Твоєї волі. Господи, мені дуже шкода. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни обстрілюють ракетами й дронами мирні міста. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені, моїм батькам, моїм рідним, пробач, Господи, усім українцям наші неправильні злі думки, наші образи, гнів і інші деструктивні думки, і навіть, можливо, грішні наші вчинки. Будь ласка, Господи, пробач нам, пробач нам усім. Будь ласка, Господи, почуй нашу молитву і пробач нам гріхи наші. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що пробачив гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, що очистив наші душі від злих думок, що наповнив душі усіх українців миром та спокоєм, вірою в перемогу нашої країни, вірою в нашу перемогу і любов'ю, любов'ю до свого рідного міста, до своїх батьків, до своїх дітей, до своїх рідних, до своєї країни, до своєї мови, до своєї культури, до своєї землі, до своїх міст, сіл, річок. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас любов'ю і, відповідно, даєш нам мир та спокій в наші душі, заспокоюєш нас, даєш нам сили довіряти і довірятися. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам основу для процвітання.
даєш нам благополуччя. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас, благословив нашу землю, благословив усіх українців на процвітання, на те, щоб ми жили в достатку, жили благополучно і мирно, щоб усі родини, всі люди в Україні жили благополучно, щоб наші діти процвітали, були заможні, розумні, освічені, жили в мирі, злагоді. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм. І люблю Тебе усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш. Бо я довіряю Тобі, бо я повністю покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе, вірю в те, що Ти добрий, в те, що Ти чоловіколюбець, в те, що Ти милосердний, в те, що Ти бажаєш нам добра. І прошу Тебе, Господи, вибач мені. Вибач те, що я впустив у свою душу образи, гнів, ненависть, злі думки, недовіру, страхи, хвилювання. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, прости мені. Будь ласка, почуй мою молитву і пробач мені, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив мені, що Ти очистив мою душу і що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, для мене і для всіх, для всіх українців. І дякую Тобі, Господи, що Ти в цей момент ведеш всю країну до постійного миру, щоб на нашій землі запанував постійний мир, щоб ми жили в своїй країні, процвітали. Дякую Тобі, Господи, що Ти нас усіх об'єднуєш, що Ти нас учиш довіряти один одному, вірити один одному, покладатись один на одного, підтримувати один одного. Господи, дякую Тобі, що Ти благословляєш нас і даєш нам усі необхідні ресурси: хліб насущний, газ, воду, тепло, електроенергію. Даєш нам те, що нам потрібно, даєш нам гроші, щоб ми могли підтримувати і грошима, і матеріально людей навколо нас, підтримувати Збройні Сили України, донатити на їхні потреби, на ремонтні станції, на машини, на дрони, на реби, на все, що їм потрібно, на кров для переливання і тому подібне. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш нас.
Дякую Тобі, що Ти входиш в наші душі, наповнюєш нас любов'ю, наповнюєш наші думки своєю любов'ю і керуєш нашими руками, керуєш нашими словами, керуєш нашими думками і через нас проявляється в цей світ добром, добрими вчинками, добрими словами, молитвами. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за Твою підтримку і що Ти піклуєшся про кожного українця. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Слава Господу Богу, слава милосердному Господу Богу, щедрому, люблячому Господу Богу. Дякую вам, що ви відкриваєте свої душі перед Господом Богом і впускаєте Його благодать у своє життя, у свої думки, впускаєте Його натхнення, яке Він вам дає, впускаєте Його волю у свої вчинки, у спілкування з оточуючими людьми. Щиро вам дякую. І наостанок хочу, знаєте, ще раз прийшло в мене таке натхнення, думка до моїх слів на початку про те, що таке перемога. Знаєте, от в нас якось воно, напевне, виходить ще з Радянського Союзу, що перемога в думках багатьох людей – це саме, знаєте, така сила. От сила вдарила когось і от перемогла. Це типа Росія перемогла фашизм колись там, знаєте, чи Радянський Союз, от там навчали нас на святах, розказували. Але насправді хіба це перемога була? Союз розвалився, країни розвалилися і тому подібне. А той, хто програв, Німеччина, зараз одна з найбагатіших країн у Європі. На цьому континенті, ну, мовно, на цьому континенті, на цій частині землі. І вони програли. Так, чи питання, чи вони програли, чи вони виграли. От розумієте, до чого веде? Тобто Господні шляхи неісповідімі, як кажуть. І тому, якщо навіть щось станеться не так, як ми цього хочемо, то ми маємо все одно тримати на думках саме те, що ми прагнемо. А це миру, спокою, процвітання, можливості працювати, щоб ми були в своїй країні, щоб наша державність зберігалася, щоб наші діти говорили українською мовою. Оце головна наша задача, а не те, чи буде стояти український прапор на Кремлі, чи горітиме Кремль, чи не горітиме. Я думаю, оце найголовніше. Тому щиро дякую за вашу молитву. Я бажаю вам добра і процвітання. І хай Господь Бог захистить вас, дасть вам благополучне життя, дасть вам достаток, дасть вам всі необхідні ресурси, дасть вам підтримку, і хай Господь дарує вам добре самопочуття і добрий сон. Не забувайте піклуватись про себе і в першу чергу це добре висипайтеся. Дякую вам, що піклуєтесь про себе, бо коли ви піклуєтесь про себе, ви піклуєтесь про весь світ. Дякую вам за це. До побачення.